Ходить Обзор Артем, закидання на Ігумнова. В один дотик пробиває Ігумнов. Стійка зараз рятує студентів. І Семенець вже він крокує віч-навіч, але цього року Якушенко виступав за Комсервіс Олексія Тюріна. Зараз бачимо, Якушенко обіграв одного, другого і пас на Пархоменка. Він веде. Пархоменко пробиває. Єременко гол забиває 1-0. Студенти повели. Непогана комбінація зараз і... Зараз Смолінський, небезпечний момент може бути. Простріл на дальню, Обзор зрівнює рахунок 1-1. Прогавили Танов. Як помиляється Скрипняк, він вивалюється віч-навіч. Макаренко рятує себе гру. А так зараз от Обзор, його момент. Обзор 2-1. Артем гол забиває. І все ж таки розряджають обстановку студенти. А ні, Петрусенко на Єременко 2-2 робить рахунок. Обікрали вони гравців Обленерго і Єременко з Обзором по дублю записують свій пасив. Ігумнов він на м'ячі. Передача! І Скрипняк все ж таки 3-2 рахунок робить. Не вдалося стримати цей натиск від Обленерго і поспішає відігравати вже Пономаренко. Також там Єременко є на ближній. Пробиває Ігумнов. Небезпечно, але вище воріт м'яч проходить. Пасується і загострюється, ось пішла. Шостий фол зараз фіксують арбітри і 10-метровий отримують гравці Обленерго у свої ворота. Ну що ж, друзі, розв'язка нашого поєдинку, 12 секунд до завершення, 3-2 рахунок і 10-метровий від Якущенка Андрія. 17-й номер проти Нюкала. Якущенко проти Нюкала. Розбігається Якущенко, розбігається і не забиває Андрій. І залишається 10 секунд. Черпано вітаємо команду Обленерго з перемогою, дебютною перемогою в цьому році. Команду СумДУ з конкурентною грою, але перемогти сьогодні не судилося. Залишайтеся з нами та спостерігайте за матчами інших ліг.